Доброго ранку всім тим, хто приєднався до рубрики «Здорово жити». З вами, як завжди, Світлана. Я піднімаю тему вживання мінеральних вод і ось деякі правила стосовно цього. Вживати лікувально-столову мінеральну воду можна тільки після ретельного медичного обстеження і за призначенням лікаря. Потрібно виконувати всі його рекомендації щодо дози мінеральної води, її температури, концентрації, часу приймання відносно їжі тощо. Адже неправильне вживання мінеральної води може спричинити небажані наслідки, особливо у дітей та у людей старшого віку, при деяких захворюваннях серцево-судинної системи, нирок. Наприклад, у більшості хворих на артеріальну гіпертензію передозування мінеральної води може призвести до ще більшого підвищення тиску крові. Зважаючи на те, що в мінеральній воді міститься багато натрію, передозування її може призвести до порушення фізіологічних співвідношень вмісту натрію та калію. Для запобігання цьому потрібно вживати більше продуктів, багатих на калій, або за призначенням лікаря навіть приймати препарати калію. Після вживання сирих овочів, фруктів, ягід мінеральну воду можна вживати не скоріше, ніж через 1 годину, щоб не спровокувати порушення функції кишечника. На курорті мінеральну воду бажано вживати з живих рук природи, бо зберігання навіть у скляному герметичному посуді більше 4 годин дещо зменшує так звану буферну ємність та цілющі властивості мінеральної води. Попри те, ви можете повезти додому воду в герметично закритих пляшках і продовжувати вживати її, якщо це порекомендує лікар. Курс питного лікування хронічних захворювань органів травлення бажано проводити упродовж 30-40 днів. Щоб вода максимально зберегла свої властивості, потрібно наливати її в пляшки холодною 15 градусів і зразу ж герметично закрити. Така вода за якістю перевершує ту, яку наливають в пляшки на заводах, і її можна вважати натуральним продуктом. Природна вуглекислота досить надійно консервує воду. Зберігати воду потрібно в темному прохолодному місці. Якщо пробка синтетична, пляшки можна зберігати в будь-якому положенні. Горизонтальне положення обов'язкове тільки для того посуду, який закоркований пробковим деревом, бо при його висиханні вуглекислота з посуду виходить. І ще одне суттєве зауваження – не виливайте залишки мінеральної води на рослини, бо вони від цього можуть загинути. Оздоровлюйтеся мінеральними водами правильно, за призначенням лікаря-курортолога, і будьте здорові! До зустрічі!